Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена, і сьогодні я хочу відзняти перший звіт е, участі в проєкті «З весною у душі». Його організовує Валентина е, з каналу Валентина Творимо красу. Це мої перші такі результати. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати лише ті роботи, які я ну, зв'язала в проєкті, в даному проєкті. Щиро-щиро вдячна пані Валентині, Валентині за те, що я, за те, що прийняли мене в дану в свою компанію. Так, дуже-дуже приємно мені. Ця така дружня, дружня атмосфера, яку ви створили, вона надзвичайно, надзвичайно мене надихає, підтримує. Я дуже-дуже багато в'яжу, я успішно борюся зі своєю депресією та, напевно, ці такі плюси можна перераховувати і перераховувати, так, від, ну, від участі в даному проєкті. Море підтримки, море такого натхнення я отримую. У нас є телеграм-канал, там є чат, де дівчата показують, розказують, діляться якимось своїм досвідом. Я дуже багато зараз часу проводжу за тим, що підписуюся на дівчат, так, передивляюся їхні відео, і хочеться також навчитися чогось цікавого, набратися якогось такого позитивного досвіду. Все це зараз можливо завдяки даному проекту «З весною в душі». Отже, в минулому відео я вам показувала свої недов'язи, ну, так якби розказувала, що я хочу робити в даному проєкті. Я, я, мене, я вибрала таку стратегію, що я буду дов'язувати свої недов'язи, але я знаю, що мене надовго не вистачить з таким, тому що в минулому марафоні я також дов'язувала свої недов'язи, а хочеться все одно чогось, чогось такого новенького. Отже, я показувала, що в мене є вісім недов'язаних псів-патронів, але знайшла я дев'ятого. <laughs> Бачили б ви, як я його знайшла, <laughs> яке я прям відчула якесь аж трішки розчарування. Але ось він мій дев'ятий, я його вирішила зв'язати ось такою голівонькою. Для моєї донечки це мій такий перший експерт в ігрушечках, так, це мої дітки, і ну, для неї він саме більше сподобався. Тому треба було, напевно, ну, подумати раніше і зв'язати з такими голівками побільше таких песиків. Це майстер-клас нашої української майстрині.
Тані Янчу. Його можна знайти в інстаграмі. Якщо я знайду посилання, то я залишу посилання в описі. Ну, я постараюся знайти посиланнячко. Минулого року я вирішила зробити такий собі новорічний подарунок і придбала в неї два майстер-класи на Святого Миколая і на псів патронів. Моя помилка була в тому, що я, ну, Святого Миколая я відразу розпочала в'язати одного і зв'язала. А песиків патронів я нав'язала дуже багато лапок і почала вив'язувати тіла, і відразу ж я розпочала їх в'язати дев'ять. В тому і була моя помилка, тому що, ну, мені воно створення їх дуже швидко набридло. І я відволіка, відволіклась на якийсь інший процес, і так, і вони в мене залишились в недов'язах, так, і вони в мене лежали дуже довго в тих недов'язах, і я ж думала, що мені треба їх дов'язати, тому що це надзвичайно популярна іграшка, і, ну, мені треба було їх дов'язати, так. Але руки, на жаль, у мене одні, і тому я завжди думала, що так, я розпочну якийсь процес, я закінчую цей процес і обов'язково я дов'яжу своїх песиків, але так і мені і не вдалося їх дов'язати. Тільки дякуючи даному проєкту, я таки їх дов'язала. Вони дуже-дуже класні вийшли, особливо коли я вже оформлювала їм личка. Ну, вони дуже класні, мені вони надзвичайно сподобались, мені вже захотілося ще одного розпочати і дов'язати, щоб їх в мене було рівно десять, але ні, я зразу е, дала собі стоп, тому що на одному я знову не зупинилася. Так само і в мене є дуже багато недов'язаних <clears throat> зайчиків в худі. Така сама схема. Я до них повертаюся, беру ці недов'язані дов'язувати, розпочинаю мільйон нових детальок, і так і в мене залишається цілий пакет цих детальок і недов'язаних, так, щоб їх скласти в кубку. Так, отже, я зв'язала дев'ять таких песиків. Також в мене вийшов майстер-клас на такого коника. Ось він в мене стоїть. Зараз я його візьму трошки поближче. Ось такий коник в мене стоїть. Його вже можна, напевно, забрати з цієї підставочки. Ось такий коник. Майстер-клас на даного коника вже є на каналі. Е, вирішила я їм, як тільки е, ну, мене взяли в даний проект, я, я думала, що вони в мене такі залишаться. Але захотілося зробити їм ще зелені штанці своїм коникам, щоб такий був теж весняний варіант, так? Як з весною в душі, так з весною в душі. Ось такий коник <clears throat> у мене зв'язався.
Далі я розпочала працювати над таким смурфиком. Мені дуже захотілося, ну, в мене ще в ідеях влітку нам в лікарні з доцею, коли ми проходили реабілітацію, для доці подарували такого смурфика, тільки великого. І я дуже-дуже захотіла, ну, відразу, як я бачу якусь ігрушечку, я вдивляюся в нього і планую її зв'язати. І даного смурфика як теж. Той смурфик, він дуже великий, він всенький білий. Білий колір – це маркий. Але мені дуже-дуже хотілося його зв'язати. І ось я е, його взяла в руки, покрутила і думаю, так, буду я в'язати. Тільки хочеться такого смурфика-бебіка, як моя доця каже. О, я йому вив'язала такий памперс, такі рукавички. Хоча в справжнього смурфика там все-все навпаки. Тільки ось ці лапки синенькі, так він весь білий. І личко в нього так синеньке. Я ж вирішила зв'язати такого маленького смурфика-бейбіка. Він дуже, дуже був кумедний. <clears throat> В майстер-класі, я думаю, можливо, замість цих білих білочків вирізати такий фетр і вставити, не знаю. Вушка також я сто відсотків що буду переробляти, тому що вушка це зовсім не від смурфика. О, доця, я думала, що він і так пройде. Ну, вроді я художник, я так бачу, але ну, з моєю доцею так не прокотило. Вона подивилась, відразу сказала, що це, ну, це зовсім не вушка смурфика. Так, я його зв'язала, записала, все мене влаштовує, лише я кажу, щось я придумаю з очками і з вушками. І планую, хочу, надіюся, що я е, зніму майстер-клас на такого смурфика і викладу його так в безкоштовний доступ. Далі в мене е, придумалася і зв'язалася ось така курочка. Чесно кажучи, я ніколи не в'язала е, пасхальних сувенірів таких, хоча один-один раз я нав'язала якихось таких курочок, і то в мене ще тоді не було ні каналу, я ще геть, ну, толком не вміла в'язати, я просто нав'язала якихось таких курочок, що туди всередину е, <clears throat> яєчко вкладалось, вона не наповнювалася ніяким наповнювачем. І, ну, менше з тим, я е, захотілося мені, так як я приймаю участь у проєкті, і моє відео повністю присвячене даному проєкту «З весною в душі», і мені хотілося запам'ятати, так, запам'ятати, що я приймала в ньому участь, і оці емоції, такі класні, позитивні емоції підтримки, натхнення такого. І мені захотілося зв'язати щось, зв'язати, придумати майстер-клас також, щоб він був присвячений весні, нашим традиціям.
Надивившись фотографій, які надихають дівчат в чаті, і мені захот... я думала, я не знала, як я буду в'язати, що я буду в'язати, але мені приснився сон. І я рано вранці я встала, я чітко пам'ятала, що мені приснилася моя двоюрідна бабуся. І я не пам'ятаю, як вона мені наснилася, але я пам'ятаю, що вона мені приснилася. І мені згадалося, що е, коли я була маленька, о, а в моєї бабусі був дитячий церебральний параліч. О, вона лежала, вона майже все своє життя отак, ну, в позі, або більшу половину свого життя вона провела на, на ліжку. І коло неї такі лежали два вузлики, в тому вузлик, в тих вузликах, напевно, було ціле її життя. І там я бачила завжди, що була така якась підставочка, ну вона така була ем, якась фарфорова чи яка. І вона така була невеличка, так, і можна було її взяти. Вона, вона десь ось така була, так, яєчко, і вона так накривалася, і ось так воно виймалося, так. І я вранці вже встала, обдумуючи, обдумуючи, згадуючи, я вирішила зв'язати якусь таку підставочку тільки у формі курочки, так. Я надзвичайно з бабусею своєю була, хоча то була моя двоюрідна бабуся, але вона нас, нас було п'ятеро в сім'ї, вона нас надзвичайно любила. Напевно, завдяки їй я і жива, і стала такою людиною, якою я є, завдяки їй і своєму батькові. Дякую. Отже, ось такі курочки я захотіла зв'язати, створити. І зразу ж, зразу ж я з самого ранку прийнялася за втілення цієї ідеї. Пішла я, взяла яєчко, так, і вив'язала спочатку, примірюючи до яєчка ось цю частину. Спочатку в мене була така задумка, що яєчко, справжнє яєчко, крашаночку сюди люди будуть класти, так, і це буде класний сувенір. Але потім зв'язав вже ж оцю основу, так, приміряючи туди яєчко, я вив'язала ось так верх, але ну, от як воно ось так буде триматися. І я розумію, що я ось таких так якби нав'яжу, і, ну, по-перше, якщо їх зразу не продати, то воно десь буде лежати, воно втратить форму, тому що в мене тут ніякого такого каркасу немає всередині. І так як я, ну, діткам, в основному в мене маленькі дітки, так великі дітки, ну і навіть <laughs> дуже великі дітки, які кажуть, я купую цю ігрушку для себе, так, в своїх там сорок років, це дуже класно. Отже, Я вирішила ще вив'язати таке яєчко. І в нас, ну, далі, можливо, я не знаю, ну, можливо, я, якщо вони в мене до Пасхи не продадуться, то я, е, в мене є кнопки пришивні, я попришиваю сюди такі кнопочки, щоб ось так щолк, і воно в мене трималося кубки. І так само тут в серединці і на яєчку я пришию кнопочки. І в мене буде така, як ігрушечка для дітей. Ось, ось такий, так, даний майстер-клас на таку курочку вже є також на моєму каналі. Якщо, якщо хтось хоче зв'язати, переходьте, в'яжіть і не забудьте підтримати мене лайком і коментарем. Так, далі в мене зв'язалися ось такі сердечка. У мене їх зв'язалося шість, але я їх ще до кінця не доробила, тому що е, треба сісти, виділити півгодини часу і е, вишити герби. Я ще тут вишиваю герби. Ось такий, ось такі сердечка. Також майстер-клас є на моєму каналі. Так, таких шість сердечок. Вони в мене надзвичайно популярні, я їх завжди в'яжу і завжди в'яжу багато. У мене є таких три точки, куди я зараз я на ринок не їжджу, але в мене є можливість віддавати свою продукцію, свої ігрушечки під реалізацію. Такі сердечка, вони надзвичайно, надзвичайно популярні. І не тільки такі сердечка, ну, в жовто-блакитні я там ще кулачки в'яжу, в'яжу карту України, багато ще чого в'яжу. Отже, і зробила ще отаких шість заготовочок, також мені треба їх закінчити. Ось таких, тому що, тому що в мене ще такі сердечка червоно-чорні. Також я такі в'яжу, і вони ну, також мають свою популярність. У мене буде шість таких і шість таких. В наступному відео я вже їх дороблю. Надіюся, що дороблю, що все буде добре, і вам покажу. Далі, так, в мене, ой, не в мене, а в магазині закінчились зайчики, які я в'язала, тому я нав'язала ось таких детальок, вушок і буду нав'язувати зайчиків. Так, ось такі вушка зв'язала і зв'язала ручки. Так, в мене вже одна ручка десь впала. Готових в мене зараз їх немає, але майстер-клас є на моєму каналі. Я не можу показати, які вони в мене гарні получаються. Ну, хтось казав, що не можна хвалити свої роботи, але хто ж похвалить, <laughs> якщо не я. Мені дуже надзвичайно подобається те, що я роблю. І кому подобається, то подобається. Кому не подобається, ну це ж не мої проблеми, це таке. Саме головне, що мені подобається. Так що ще буду нав'язувати ось такі зайчики. Так, не знаю, скільки в мене їх вийде, можливо, я ще підв'яжу їх трошки, а можливо, просто закінчу ті, що є, ті, що розпочала.
Далі в мене були ось такі е, свинки. Хоча в минулих відео я показала лише заготовочки, я їх далеко не просунула, але все одно, хто не дивився, то казав, щоб ти не сказала, що то заготовочки, що мають бути свині, то так би і не зрозуміли. Я їм зв'язала ось такі п'ятачки, зробила утяжечку, вишила очки і зв'язала по одному вушкові. Зараз дов'язую ще по одному, я їх пришию, планую ще зв'язати для них якийсь одяг, так, верхні і нижні лапки. Тут ще роботи зовсім не, ну, не багато, але це також свинки, вони у мене вже дуже-дуже давно лежать, певно, більше року. Вони лежать в мене в недов'язах, і мені вже хочеться їх дов'язати і закінчити. У мене дуже-дуже багато, я вже повторюсь, недов'язів, і хочеться їх вже позакінчувати. Так? Так що зі мною залишаються в роботі ось такі свинки. Також я ні на капельку не просунула свій недов'яз з крабом, також він в мене залишається. Буду дов'язувати, так, буду робити, створювати так зайчики, я вже показувала детальки, доробляти свої сердечка. Дуже багато зараз планів не хочу строїти. Буду працювати над майстер-класом зі створення смурфика, також не забуваю за своїх ляльок. Хочеться ще зв'язати і створити, дов'язати, верніше, майстер-клас по створенню ляльки. Так, в даному відео я їх і не буду показувати, бо, скоріше за все, я дов'яжу те, що, те, що зараз запланувала. Також у мене є ідея зв'язати ще одну підставочку під яєчко, але то вже буде супер така креативна, креативна ідея. Ту ідею мені підказав мій братик. Дуже щиро йому вдячна. Він мене підтримує, дивиться, і він мені підказав супер-супер ідею. Також такого пасхального сувеніру. Не буду розкривати всіх карт, не буду казати, що то буде. Мені ще потрібно цю ідею добре-добре обдумати, як би її створити, як би її втілити так в життя. Але ну, не хочу, щоб хтось наперед послухав, так, і, і вкрав в мене мою ідею. <laughs> Хоча я вже така, <laughs> кому там потрібні мої ті ідеї. <laughs> Але все одно, так, буду дивитись, працювати, створювати. Можливо, я буду старатися знімати влоги. Влогів я ще не знімала. Буду старатись, так, робити якісь включення, показувати, якщо, можливо, щось запланую ще. Я влогів не знімала, але вчитися треба так. І ще, дівчатка, підкажіть мені, будь ласка, який наступний крок. От зв'язала я всі ці ігрушечки, я, я їх не хочу зберігати, я їх хочу вже віддати під реалізацію, але який наступний крок, що мені потрібно з ними зараз зробити? Чи кудись їх виставляти, чи як, чи досить того відео, що я відзняла.
Е, так, тому напишіть мені, чи напишіть в чаті в Телеграмі, ну десь мені напишіть, <laughs> щоб я знала, що з ними робити далі. Хочу щиро подякувати пані Валентині. В неї дуже класний канал. Я переходила, дивилася відео, надихалася. В неї там такі салфетки класні, ну, ну дуже. На жаль, у мене немає ниточок, таких ниточок, щоб спробувати хоча б створити, так, наблизитися до такої краси, але там надзвичайно, надзвичайно цікавий в неї канал. Хочу щиро вам, пані Валентина, подякувати за можливість приєднатися до чогось такого класного, весняного і прекрасного. Отже, всім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.